В міністерство. Наскільки я знаю, аналогічне питання буде розглядатися е, оргкомітетом, і вони теж поставлять це питання і теж звернуться до міністерства з таким проханням. Вчора ми були в міністерстві, до речі, із Максимом Павловичем разом теж. Міністерство вчора не дійшло до остаточної точки зору, е, яким чином воно буде діяти по результатах цих виборів. Е, якщо є якісь питання, прошу задавати. На сьогоднішній день присутствують все керівництво університету. Е, давайте так скажемо, другий кандидат, голова виборчої комісії і голова оргкомітету. Всі проректора. Будь ласка, є питання? Валентину Миколайовичу тоді слово. Будь ласка.
Шановний дружний колектив нашого університету, повторюю спіч, зроблю той самий, що робив щойно на ректораті, і жодне слово не заберу, оскільки жить у колективі і дивиться кожному в очі. Щодня, заходячи в колектив, у нас дружний колектив, ще раз повторюю, дружний. Якщо хтось хоче цю, цей термін десь підсунути за останні роки, вихолостить не вийде. п'ятдесят шість років навчальному закладу. Це епоха здобутків, перемог, перспектив. Це єдиний технологічний вуз в університеті. Те, що відбувається зараз в регіо-, в регіоні, перепрошую, оскільки йде напруга, можливо, десь е, будуть деякі е, слова. Іде вступна кампанія. Інтернет-ресурси ви всі читаєте, ви всі люди інтелігентні. Це вищий ступінь інтелігентності, який є взагалі в регіоні, це представники вищих навчальних закладів. Вище вже немає ступені інтелігентності. І до того рівня, якого ми опускаємося зараз, і опустилися, це абсолютно є неприпустимо. Треба, не опускались і не опустимося, і не опустимось. Тепер інформую далі. Як голова, відбувся першого червня відбувся другий тур виборів ректора університету. Організаційний комітет зібрався на своє засідання о п'ятнадцятій нуль нуль для того, щоб відповідно чекати підведення підсумків голосування виборчої комісії. Люди всі, до речі, хочу подякувати і сказати, хто в ваших колективах працює, члени комітету, подякувати за злагоджену роботу організаційного комітету.
Оскільки вперше за п'ятдесят шість років навчального закладу вибори проходили у нас прямим голосуванням по новій методиці. Представники Міністерства освіти і науки, які були присутні в першому і другому турі, взяли наші положення всі як зразки для інших навчальних закладів. І це є позитивом, і це є іміджем і виборчої комісії, яка злагоджено працювала, і оргкомітету. Вертаюсь назад, з п'ятнадцятої години ми чекали до дев'ятнадцятої години, чекали протоколу. Хоча в першому турі було сім кандидатів, нам принесли о сімнадцятій п'ятнадцять, і представник міністерства поїхав задоволено без зауважень. Те, що трапилося, Лариса Михайлівна розповість, зараз буде розповідати, відповідно, член оргкомітету, і оргкомітет не був присутній. Констатую факт, був переданий протокол. За рішенням цього протоколу, ви бачили його в інтернеті, один з кандидатів набрав сорок п'ять відсотків, Мусієнко Максим Павлович, інший тридцять відсотків, Назаренко Сергій Анатолійович. Протоколи вивісені. Відповідно до нормативної бази, вибори є такими, що не відбулися, оскільки жодний з кандидатів не набрав більше п'ятдесяти відсотків від тих виборців, які були включені до голосування. Це п'ятдесят, п'ятсот дев'яносто три особи. Це якщо букви закону. Але це прецедент. Ми вчора, оргкомітет, Сергій Анатолійович зазначив щойно, не буду повторятися, були в Міністерстві освіти, передали протокол, передали відповідно всю інформацію, яка була на організаційному комітеті. Це прецедент. сто двадцять один бюлетень недійсний, з них на сто одинадцять, да, Сергій Анатолійович, Лариса Михайлівна, на сто одинадцяти бюлетенях випарилось чорнило. Чи воно було там, чи не було, чи, чи шкрябано на цьому, бюлетені визнані недійсні. Як проходить процес підрахунку, Лариса Михайлівна скаже, дивлячись вам, щоб ви не було ніяких. Нас в колективі, тому колектив повинен чути і знати, що відбувається. Тому, тому, шановні друзі, шановні друзі, той, хто зробив таку диверсію проти нашого колективу, по-перше, він понесе відповідальність перед вищими силами. Це перше. Перед Богом. Це перше. Тому що це плівок на весь колектив, який сидить тут і який уже немає з нами, який дивиться з небес на нас. Це перше. Це плівок на виборчу кампанію. Друге. Третє. Це є підставою, якщо ми зараз не мо-, не змобілізуємося, може бути, я вам скажу, різні варіанти, те, що йде в державі і з університетами, що відбувається і тому подібне. Сконцентруємося, змобілізуємося. Е, моя пропозиція чітка. Це вона суперечить відповідно нормативній базі і закону про вищу освіту, і методичним рекомендаціям, і нашим положенням. Але моя пропозиція, я зараз ми будемо прийняли на ор-, на ректораті, і моя особиста позиція чітка: звернутися до Міністерства освіти і науки в зв'язку з прецедентом, який відбувся, провести в найкоротший термін на протязі семи днів переголосування другого туру виборів.
Це та пропозиція, яка надходить у мене не як від голови оргкомітету, а як від рядового громадянина, який би сидів зараз отам біля вас і дивився сюди. Є запитання до мене? Тому, я думаю, Сергій Анатолійович, Лариса Михайлівна, Лариса Михайлівна, голова виборчої комісії. Дякую вам.
Шановні колеги, виборча комісія працює, як ви знаєте, згідно наказу ректора з березня місяця, але основна робота її заключається тільки в день голосування і попередній день – це виготовлення бюлетнів. Не пізніше дванадцяти годин і до двадцяти годин перед початком виборів. Виборча комісія керується положеннями, які були розроблені організаційним комітетом. Завжди при роботі виборчої комісії вона не працює самостійно. При роботі виборчої комісії завжди знаходяться всі претенденти. В першому турі це було сім претендентів, в другому турі це два. І всі спостерігачі. В першому турі їх було більше двадцяти, в другому турі їх було дванадцять. Крім того, обов'язково представник засновника – це представник Міністерства освіти. І в першому, і в другому турі представник засновника був. Тобто робоча, робота виборчої комісії настільки прозора, контролюється десятками людей. Крім того, засоби масової інформації. В першому турі вони були зареєстровані, в другому турі зареєстрованих їх не було. При роботі, при першому турі, при роботі перш, в першому турі виборів, ви знаєте, вийшло два кандидати. Ми своєчасно підрахували голоси, і робота була настільки прозора, що навіть такі опоненти, які ми хвилювалися, ну ви розумієте, що виборча комісія – це такі ж самі співробітники, як і ви, які тут присутні в залі. У кожного нас це громадська робота, бо в нас є своя основна робота, і у кожного і дипломники, і лекції, і все інше. А от, звичайно, коли бачиш людей фізичної статури, які прийшли з певними намірами, які тримають там в кармані зеленку або ще щось, звичайно, ми хвилювалися, і нам було не дуже комфортно працювати. Але оскільки ми працювали під наглядом більше двадцяти людей, звичайно, ви розумієте, що підрахунок бюлетнів ведеться абсолютно прозоро, знімаються камери. І е, виборча комісія спрацювала в першому турі таким чином, що жодних зауважень від боку сіми претендентів, включаючи і Тамару Миколаївну, і включаючи її спостерігачів, жодних із спостерігачів, навіть не те, що там скарга, заяв не надходила.
Подякували вони всі за роботу, на цьому закінчилося, і другий тур був через сім днів. Так само ми підготувалися до цієї роботи, був прозорий друк бюлетнів, на е, друці бюлетнів присутні були два кандидати, причому Максим Павлович від самого початку до кінця, Сергій Нагаза, е, Анатолійович подивився і вийшов, але всі спостерігачі були від самого початку до кінця, тобто вся процедура була витримана. В день голосування, ви бачили, дільниця була підготовлена так само. Те, що Міністерство освіти взяло на замітку, це правильно каже Валентин Миколайович, тому що представник міністерства, як уїжджала, вона сказала, що у вас досвід роботи треба розповсюджувати по навчальним закладам. Вона взяла наше положення і всі акти, і всі акти, ну, <laughs> это очень хорошо, что вы так, это очень хорошо, что вы э, с таким чувством юмора относитесь. У членов выборчей комиссии несколько другое отношение к происходящему, потому что, честно говоря, мы устали. И э, то, что мы увидели на выборчей дільниці в день голосования, это был плевок не нам, это был плевок всему коллективу, всем девяноста пяти процентам выборцев. Так вот, э, те акты, которые мы составляли, а э, мы актировали каждое действие выборчей комиссии. И это было в присутствии спостерігачів, всі спостерігачі робили свої позначки. Тобто кожна дія, готовність навіть кабінок були зафіксовані, наявність ніг ручок, кожна ручка була розписана, кожна скринька опломбована, відеоспостереження велося з, з, саме із скриньок і роботи сам, самої виборчої комісії. Все було дотримано. На якому етапі виник збій і хто з членів колектива віднісся таким чином до дев'яноста п'яти відсотків виборців? Тому що навіть коли закінчувалося вже голосування, ми бачили, що люди є на роботі, але треба нагадати, що ми працюємо до трьох, то це і спостерігачі робили, і виборча комісія. Але коли ми закінчили свою роботу і почали з урн викидати на стіл для підрахунку бюлетні, здивувала велика кількість таких пустих бюлетнів. Ну, думаю, вам подивимося, роздивимося, може, бліда паста хтось своєю розписувався. Але при підрахунку голосів, повірте мені, були враховані всі позначки. Навіть хтось там проткнув напроти прізвища, ми все одно, виборча комісія, прийняли цей голос як за виборця. Тому що якщо ви читали в бюлетні, люба позначка є голосом за ту чи іншу людину. Але коли побачили кількість бюлетнів, які в яких неможливо було визначити волевиявлення, причому як в одного, в сторону одного кандидата, так і в сторону іншого кандидата. Це і той, і той кандидат. Одноголосно вислухав думку кожного спостерігача, кожного кандидата, було прийнято рішення перше Визнати їх недійсними. І ще раз наголошую, думка кожного спостерігача, більше двадцяти людей, кожного з кандидатів, визнати їх недійсними. І друге, звернутися до правоохоронних органів з метою розслідування даного інциденту. Представник міністерства сказала, що е, такий прецедент був в минулому році в іншому навчальному закладі. І вона зразу, як ми почали ці, ці бюлетні вже і так дивимося, і так, вона каже, це точно от така ручка, яка зникають чорнила. Але ж ми не експерти, звичайно, поліція, слідчі органи, вони е, проведуть експертизу і вони дадуть результат. На сьогодні вони нам дали довідку про те, що е, бюлетні вилучені для експертизи і для проведення розслідування. Тому все, що могла виборча комісія, зробила правильно. Ще раз наголошую, навіть в кінці кожен із спостерігачів, кожен з претендентів, хто знаходився в аудиторії, подякував членам виборчої комісії і визнав роботу її хорошою, ніяких заяв і скарг не надходило. Максим Павлович, Сергій Анатолійович, я кажу правду? Так чи ні? Так. Тому, ну і тут є ще і спостерігачі, які були наші, також можуть це підтвердити. Тому ситуація склалася таким чином. Звичайно, ми можемо зараз гадати, ми можемо дивитися і пам'ятати, хто там виходив з якимись там ухмилочками, хто це. Це наші здогадки, тому ми не можемо обвинити нікого членів колективу, які прийшли на виборчу дільницю. Але ця людина серед нас, а може це група людей, хтось заніс, а потім поміняли і винесли, тому що ми ручки також здали на експертизу, і кожна ручка, повірте, ми розписали її, а в кінці чорнила не зникла. Значить, це хтось же ж зробив цю ситуацію і таку провокацію. Тому я думаю, що правоохоронні органи скажуть своє слово, вони розберуться в даній ситуації. А е, виборча комісія так само, враховуючи, що жоден з кандидатів не набрав п'ятдесят відсотків плюс один, так само погоджується з організаційним комітетом про те, що вибори не дійсні. Ну а тепер в нас є два шляхи. Перше, враховуючи, що такий прецедент вже був в одному навчальному закладі минулого року, але е, я наголошую на тому, що це не наша прерогатива, прерогатива Міністерства освіти. І е, наблюдалося втручання третіх осіб е, в процедуру голосування, то міністерство призначало ось так повторні